Привіт! Ви на каналі Soap Bo, мило ручної роботи. Тут усе про мило, про, трошки про мотивацію і так далі. Сьогодні я обрала таку тему – це страх вийти із зони комфорту, е, чому він є і як його позбутися. Хочу почати, що таке взагалі, що таке зона комфорту. Це не про зручність, а про звичність. Навіть якщо тобі погано, це твоє знайоме погано, і ти вже до цього звик, ти знаєш, як це, і е, ступити крок в сторону – це щось невідоме, і ти не знаєш, чи там е, почва під ногами е, буде міцна, або це щось таке хитке, і ти можеш провалитися. Це твоє таке тепле болотце, де вже не страшно, ти знаєш, як це, і е, тобі не цікаво вже тут, але ти боїшся покинути цю зону комфорту. Це в якомусь сенсі і добре, і погано. Я сама була колись в цій зоні комфорту. Коли я починала займатися миловарінням, у мене була така фраза: а що, якщо не вийде? І мені чоловік сказав дуже такі слова, які досі мені відзиваються, скажімо так, бо він сказав, а що, якщо вийде? І я тоді зрозуміла, у нас якась така у мозку, скажімо так, совєтська, чи як це назвати, ну, ясне діло, ті, хто, наприклад, от я дев'яносто дев'ятого року, я Совєтський Союз не застала, але от виховання оце, де не рипайся, бо буде гірше. І от чомусь у мене була така установка, а що, якщо не вийде? І мені так сподобалось, що а що, якщо вийде? Тобто нам потрібно працювати, скажімо так, зі своїм мозком. В книзі «Багатий папа, бідний папа» я прочитала таку фразу, що коли ми нашому мозку ставимо задачу і кажемо, що я не знаю, як її зробити. Наш мозок такий, ну не знаєш, розслабляємося. А коли ти ставиш правильне запитання собі, як це зробити, де знайти інформацію, твій мозок починає думати і трошки е, і шукати можливості, скажімо так. Е, а коли ми сидимо в нашій зоні комфорту, ми не хочемо напрягатися, ми не хочемо думати, як це змінити. Нам нормально, але не добре. От, що погано. Отут десь щось воно хоче вийти з цієї зони комфорту, хочеш змінити, але боїшся. І оця формулювання, що а якщо не вийде. Тому я хочу вам дати таке розуміння, що ви повинні працювати зі своїм мозком. Ви не, ви повинні звикнути до того, що через рік Через два, через п'ять ви не станете іншою людиною, яка, сидячи в своїй е, зоні комфорту, там, де вона є, що через п'ять років хтось прийде і щось зробить за вас. Якщо ви хочете, якщо ви бачите своє майбутнє інше і хочете змін, ці зміни вам потрібно зробити сьогодні. Взяли, е, написали собі в блокнот. Я люблю дуже сильно блокноти, у мене їх величезна купа, і що я роблю, коли готуюсь, наприклад, до сезону, або загалом кожен день. Кожен день треба щось робити і виходити з зони комфорту. Дуже складно почати. Оце правда. Так само вийти з зони комфорту теж складно. Чому ми боїмося виходити із зони комфорту? Це страх невідомості, як я вам кажу, що а раптом не вийде. Страх осуду, що подумають інші, страх втратити стабільність, навіть якщо ця, ця стабільність вам не подобається. Страх зробити помилку, бо звик, що помилка – це провал. Але треба говорити собі, що помилка – це досвід, який я набув, і мене це навчило то-то, то-то. Тобто ми е, з якоїсь нашої помилки робимо не кінець світу, а то, що, о, виявляється, якщо наступити от сюди, я впаду. Все, не буду наступати. А не виявляється, що якщо я наступлю сюди, то я більше взагалі ходити не буду. Ні, так не можна. Ми беремо блокнот і бачите, у мене прописані задачі. Задачі викреслюються. Те, що не викреслила або не зробила, або зробила і не викреслила. І так набагато приємніше вашому мозку. Також не бажано робити собі мільйон задач. От хочу там вийти з зони комфорту, хочу змінити своє життя. Усьо. Сьогодні у мене підйом о шостій, спорт, йога. Читаю двадцять сторінок. Е, наприклад, якщо ви хочете займатися милом, милом ручної роботи, то ви відразу хватаєтесь за все, робите усе й побільше, закупаєте величезну кількість матеріалів, навіть які не знаєте, вони вам потрібні чи не потрібні, бо це така помилка е, початківців, я сама такою була, у мене досі валяються дуже багато непотрібних матеріалів. Все, вирішила, займаюсь, значить купую усьо і побільше. Так не можна. До речі, я зараз я хочу проговорити з вами про е, зону комфорту, але мене кожен раз уводить в якусь ще додаткову тему. Е, якщо бажаєте, то ми зможемо з вами проговорити про те, як почати щось нове, як правильно діяти, коли ви починаєте нове, про страх осуду. Ми можемо з вами проговорити ще про страх осуду, що це таке, чому воно є, як це змінити. І оце все, це взагалом усі ці теми, які я також дуже сильно люблю, я з собою це все пропрацьовую, Це все в нашому мозку. Так само цей страх осуду, що ми боїмося, що про нас щось скажуть, тому ми не виходимо з зони комфорту, не робимо те, що ми хочемо. Наприклад, якщо ви хочете проявлятись в творчості, якщо ви хочете почати займатися миловарінням, але боїтесь, що ваші роботи будуть погані, і ви не хочете це транслювати в соцмережах, бо що ж там баба Люба, якась сусідка скаже про мене, а що ж про мене оця Катя, однокласниця, скаже, ай-яй-яй-яй-яй. Це ми можемо також все проговорити, якщо хочете, залишайте коментар, мені це буде дуже приємно. Продовжимо. Як зрозуміти, що вам вже час почати щось нове? У вас з'являється постійне відчуття втоми, ви можете бути роздратовані, от вас просто дратує те, що не повинно дратувати. Якось не так стоїть кружка, вам хтось не так щось відповів. Часто ви мрієте про інше життя, яке почнете з понеділка, з Нового року, от дня народження, все, мені там двадцять три, тридцять років, все, міняю, все і йду в нове. Але цього не робите. Також таке погане відчуття – це коли ви починаєте заздрити іншим. Це погано. От, ну, м- вам не вистачає щось в своєму житті, ви боїтеся змінити, і вас дратують інші, які щось роблять для цього е, життя. Е, от ви просто стоїте на місці. Ви відчуваєте, що ви стоїте і нічого не міняється, зате все стабільно. І ніхто не осудить вас, бо ви робите так, як прийнято. Це просто жесть. Ну, як на мене, не знаю. Може, комусь нормально. Я не можу. Давайте проговоримо, з чого краще почати, щоб вийти із зони комфорту. По-перше, не потрібно починати з чогось, от як я вам сказала на початку, хвататись за усе відразу. Треба робити усе маленькими кроками. Що вам допоможе робити ці маленькі кроки? Блокнот. Банальщина, але це дуже допомагає працювати з мозком. Бо якщо наш мозок записав собі три задачки, ніколи відразу не пишіть собі отакий негромадний список, бо ви його не зробите, ви розстроїтесь і будете думати, що це мені взагалі не потрібно. Ви прийшли, записали собі там три задачки і зробили їх на наступний день. Легенькі задачки. От, наприклад, які дівчатка проходять у мене курс по миловарінню, ми починаємо з найменшого. Ми спочатку ознайомлюємось з теорією. Ну, ми, у мене так, скажімо, самонавчання на курсі, але є зворотній зв'язок. Дівчатка, я рекомендую заходити на курс і починати ознайомлюватися з теорією спочатку. Не рекомендую от починати навчання і відразу усьо мені треба за один день. Ні.
Ознайомились з теорією, ознайомились з барвниками, ознайомились з віддушками. Я там даю е, інформацію про десять, по десять, дванадцять помилок миловарів-початківців. Усе це ознайомились, зрозуміли, що краще не робити. Е, йдемо далі, ми бачимо список матеріалів е, і потрошки замовляємо. Не бажано це робити за один день. Треба розтягувати, е, потрошечки виконувати, прописувати собі отак от в блокнотик сьогодні, значить, перший урок. Я сьогодні зроблю тільки один урок. Не буду хвататися за усі вісім уроків. Один урок я вчусь робити однотонне мило. Може, експериментую з кольорами, може, експериментую з ароматами. Дивлюсь, як мені що більше сподобається, як працюють, наприклад, силіконова форма пластикова, силіконова, як з ними працювати. Не хватаємося за усе відразу. Якщо ви хочете, а ви, скоріше всього, хочете, наприклад, просувати своє мило ручної роботи в соцмережах, вам також, скажімо так, це така зона комфорту, де ви люди, які ніколи не вели соцмережі і не знають, що це таке. Багато, багато хто думає, що це легко, що там нічого не треба робити. Насправді це також робота, яка потребує дисципліни. Це починається, звісно, з мотивації з якоїсь, але не потрібно думати, що ви на мотивації будете отак от жити, дивлячись якісь такі мотиваційні відео в YouTube або в TikTok, ви на них довго не протягнете. Вам потрібно зрозуміти, що все тримається загалом на дисципліні. Якщо ви боїтесь спробувати щось нове, ви можете це робити потрошечки. Не обов'язково себе заставляти на постійній основі це робити. Ви спочатку можете загалом створити от, е, сторінку в Instagram. Можете, якщо ви боїтеся, що дізнаються, що це робите саме ви там мило, бо мило загалом може на початку не виходити, і вам буде соромно показати свою роботу, цей любимий мій страх осуду, що подумають інші. Ви можете просто для початку виставляти роботи свої, ознайомитись з соцмережами, як це виставляти, як це працює. На курсі є зворотній зв'язок, і ви зможете у мене там запитувати, якщо у вас щось буде не виходити. Я зможу вас підтримати ще й психологічно, якщо щось ви боїтеся, проговоримо це все. Я з дівчатками також спілкуюсь, голосовухи отаке не відправляю, що забійте там на інших, треба робити отак, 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 отак. Ваша ціль повинна бути, ви повинні бачити тільки ціль, і усі оці страх осуду, страх почати, воно повинно десь стояти вообще далеко-далеко і вас не чіпати. Ви йдете на пролом до того, чого хочете. Це вже таке загалом. З приводу, як вийти з зони комфорту, мотивація. Вам потрібна не мотивація, вам потрібні дії, і мотивація буде підтягуватись. І ви на початку повинні ставити собі маленькі цілі, бо, наприклад, якщо ви будете ставити собі щось якісь велике, і це ваше от потрібно мені завтра, як, знаєте, кажуть, мені потрібно заробити мільйон, І я хочу його завтра. Не вийде. Е, треба розділити. Я хочу заробити мільйон за рік. Чи реально це, якщо ви ніколи не займалися підприємницькою діяльністю? Більше ні, чим да. Це загалом реально, якщо у вас є гроші, ви можете платити людині, яка вас, вам буде розповідати, куди вам треба йти, на, е, які кроки треба робити. Але от якщо отак от самостійно, наприклад, як я, коли в двадцять першому році починала займатися миловарінням, я взагалі нічого не знала. В-, в-, взагалі. Тому у мене довгий шлях. Я цей досвід збирала потрошечки, і коли я починала займатися миловарінням, мені теж дуже було страшно, е, показати, але я така, усьо, я показую, позорюсь, так сказати, на повну програму. Е, в Instagram можна подивитися мій шлях, в сторіс закріплений у мене там шість відео. Якщо хочете, можете ознайомитись, як я починала взагалі займатися миловарінням і як прийшла до того, що зараз маю. І знаєте, що вам може допомогти вийти із зони комфорту? Це оточення. Звісно, люди, які, наприклад, якось дотичні до цього. Якщо у вас немає, м, оточення, яке вас там підтримає, то не розстраюйтесь. Це може бути, от, наприклад, на курсі, як у мене, ви можете придбати у мене курс, ві-, вашою підтримкою буду я, а я буду вашою також, е, вашим оточенням, але онлайн. І ви зможете там мені написувати, зап-, ставити запитання, і це вже плюс. Е, підписуватись на якихось, е, блогерів. Вам бажано прибрати токсичних людей і токсичний контент, який не дає вам користі, але потрошки. Все прибираємо потрошки, робимо покращення, е, маленькими кроками, може не кожен день, але якщо хочемо змін, це залежить тільки від нас. Маленькими кроками ви повинні, е, змінювати оточення, маленькими кроками ви будете починати вести соцмережі. Також хочу вам сказати, що якщо ви будете щось починати нове, наприклад, займатися, я класифікуюсь на миловарінні, м, якщо ви починаєте займатися миловарінням і думаєте, що от намотивуюсь зараз Аліною, як її наслухаюсь, і буду кожен день, як вона, наприклад, не вийде. От засмучу вас. Не вийде. Чому не вийде? Бо якщо ви ніколи цим не займались, е, які, от, наприклад, якщо ви працювали, в- може, когось ображу, може, не ображу, може, ви мене зрозумієте. Е, Я просто сьогодні про це думала. От якщо людина працює кожен, все життя працювала у наймі, вона знає, що у неї є начальник, який кожен день її там заставляє щось робити. А коли ти йдеш в таке вольне плавання, де ти сам собі начальник, це, звісно, звісно, приятно, замечательно, але ваш начальник – це ви. І ви повинні будете до себе бути дуже таким придирчивим, скажімо так. Але коли починаєте, ви, у вас не вийде бути придирчивим до себе кожен день, бо ви будете втомлюватись, на початку може не бути результату, і вас це буде засмучувати, але ви повинні прийняти той факт, що на початку результату не буде.
На початку ви вчитеся. Так само, наприклад, якщо ви йдете в вищий навчальний заклад, ви там вчитеся е, роками, так? Е, і в ці моменти, коли ви вчитеся, у вас доходу нема. І ви приймаєте цей факт. А так само і тут. Треба прийняти той факт, що на початку може не бути результата, а може і буде. Але якщо ви відразу собі поставите ціль, що у мене має бути результат, ви можете швидко розчаруватися і кинути це. Тому маленькими ем, кроками робимо. Також дуже важлива підтримка оточуючих, ваших близьких. Хоча б одна людинка, якщо знайдеться, яка вас підтримує, це вже замечательно. Якщо ви не знайшли людинку, то підписуйтесь, як я кажу, на блогерів, які займаються цим, на блоги, не на блогерів, на блоги миловарів, які вже займаються довго, і ви можете за ними слідкувати і надихатися ними. Тобто, якщо вийшло у них, чому не вийде у вас? І повертаємося до того, з чого почали, що а чому не вийде? А чому не вийде? Ну, дійсно, чому не вийде? У вас що, не такі руки, не такі ноги, не така голова? Ну, усе є. Беріть і робіть, просто по чуть-чуть. І відразу налаштуйтесь на, скажімо так, на те, що спочатку може бути не так добре, як ви собі намалювали в голові. Треба прийняти той факт. Наприклад, так само я хотіла собі от майстерню, да? Вона у мене є. Але вона не fashion is my profession, як би мені, наприклад, хотілося. Але я це розумію. І я розумію, що для того, щоб зробити її ідеальною, як вона у мене в голові намальована, я повинна це робити кожен день сама, щось змінювати, думати про те, що, що би я хотіла тут додати, що прибрати, що замінити. І я приймаю цей факт. Ну, це такий приклад, не знаю, нормальний чи ненормальний приклад це. Також вам потрібно е, зрозуміти чітке, навіщо вам це потрібно. Наприклад, якщо ви починаєте займатися миловарінням, ви повинні відразу собі дати розуміння. Я бачу кінцеву ціль. Наприклад, я, у мене кінцева ціль хороша така, велика, большая така цель. Е, не буду казати, але я розумію е, такий прикол, скажімо так. Е, коли ти цілишся на сонце, ти потрапиш на місяць. Тобто вам потрібно, наприклад, хотіти мільйон доларів, ну, звісно, для цього щось робити. Ну, це не так, що я сидю, хочу мільйон, нічого не роблю. Ні. Ви стремитесь, ви працюєте для цього кожен день. Ви хочете мільйон. Наприклад, ви не заробите мільйон, ви заробите п'ятсот тисяч. В чому, в чому прикол цієї фрази «цілься на сонце, потрапиш на місяць». Так і тут ви повинні поставити собі кінцеву ціль, до якої ви йдете, бо якщо займатися чимось просто тому, що тому, і потім, а вдруг вийде щось, вдруг вийде, щось не вийде. Так не працює.
Треба відразу знати, що ти хочеш. Якщо ти хочеш свою власну справу, ти повинен вчитися. Е, тобто ти повинен зразу тобі, от як я вам казала з книжки «Багатий папа, бідний папа», е, ми відразу собі правильні питання ставимо. Що я хочу в житті? Я там хочу власну справу. Може, хтось хоче е, бути вчителем англійської мови. Тобто вам потрібно просто відразу там ставити собі ціль, хочу бути вчителем англійської мови. Але ми кажемо там про миловаріння, про ручну роботу. Е, от я хочу власну справу. Яку власну справу? Ручна робота. Мило ручної роботи. Що мені для цього треба? Для початку мені потрібно навчитися робити якісний продукт. Бо без якісного продукту не буде ніякого бізнесу, ніяких продажів, ні, ні якому клієнту не потрібен неякісний продукт. От так само, якщо ви купуєте, купуєте якісь лосини або труси, ви хочете, щоб вони були якісні і не порвались в перший день, або не прийшли до вас вже з діркою, правильно? Правильно. Так само і з ручною роботою, з милом ручної роботи. Людина хоче отримати гарний продукт в гарному пакуванні, з чудовим ароматом, і, ну, щоб воно пінилось. А, а якщо людина купує комусь подарунок, то вона хоче, щоб цей подарунок не осоромив е, цю людину, яка дарує. Спочатку ви вчитеся робити якісне мило, потім ви вчитесь його продавати. У себе на курсі у мене є і те, як вчите, як навчитися робити мило, і блок про, блок, про, блок про продажі, а в подарунок я подарувала ще й три таблички по веденню мильного бізнесу, скажімо так. Це витрати і доходи табличка, розрахунок собівартості мила і запис замовлень, щоб не загубити клієнтів. Бо це, я б, я б сказала, це три кита, на яких стоїть бізнес, ведення бізнесу. Бо дуже важливо, я ж це вам кажу, все записувати, все записувати. Хоч, хоч не хочеш, але доведеться привчити себе усе це записувати. І так само тут ведення доходів, витрат – це дуже важливо. Дуже важливо записати правильне замовлення, записати того клієнта, в якому це замовлення, записати, скільки тобі вже заплатили, скільки мають заплатити, дату, коли зробили замовлення і так далі. Це все у мене є в цих табличках, і я поясню, як ними користуватися. А розрахунок вартості, собівартості мила – це взагалі золото, бо багато початківців роблять таку помилку, вони обесцінюють свій продукт. Не можна так. Так, окей, це я вже зайшла занадто далеко, проговорили про зону комфорту. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли суть, що таке зона комфорту, як з неї вийти і Чому ви в ній знаходитесь? Ось оці усі страхи, які є, вони вам не дають зробити крок, але ви повинні розуміти, що ваше життя ем, не вічне. Ви повинні розуміти, що час, який у вас є, він потім, ви його не докупите, не попросите ніде. От якщо от у мене є сьогоднішній день, і я розумію, що оцей день, який у мене є, його більше не буде ніколи. Оці двадцять шість років, які у мене вже є, які я вже прожила, я їх не поверну. Я не поверну в свої, не повернусь в свої вісімнадцять, де я б зараз могла би дати досвід оцих своїх двадцяти шести років. Час – це найцінніше. Ви повинні розуміти, що час не повернути, ви не будете молодші, ніж зараз, у вас не буде сил більше, ніж сьогодні, завтра їх буде тільки менше, і через десять років їх не стане більше, і ви повинні розуміти, що через десять років, якщо ми будемо сидіти на той же точці, точці А, якщо ми сидимо, то ми в точку Б не прийди, не прийдемо, якщо не почнемо рух до цієї точки Б. Бо точка Б до вас рух не почне сама. Така, до вас ота ви через десять років не прийде і не скаже: о, ти нічого не робиш, але я тобі даю от такі от власну таку справу, тут у тебе вже є працівники, на, налаштований маркетинговий відділ, все супер, а ти сиди і далі нічого не роби. Ні, так не буде. Вам потрібно починати з малого, щоб розуміти, як це працює, і ви будете отак от накопичувати досвід, розуміти, що треба робити. Е, і підприємець – це ще такий е, предприниматель, той, що предприймає. Ну, я от так от розумію, вам потрібно розуміти, що власна справа, її, ем, може і можна поставити якось на рельси і делегувати усе. Але я думаю, на початку так не можна. Вам потрібно буде кожен день щось робити для того, щоб були зміни. Також е, з кожним днем от у нас уходить час і уходять можливості, скажімо так. Бо чим раніше ви почнете, тим більше у вас є часу і можливості побачити, як може бути по-іншому. Бо по-іншому може бути, але якщо ви будете хоч щось робити. Ну от, от просто я хочу кожній людині, яка сидить в своїй зоні комфорту і сподівається, що через рік буде по-іншому, але нічого не робить, щоб ви зрозуміли, що не буде через рік по-іншому. Якщо ти отак от не сядеш, як от зараз я сидю, записую відео, і не зніму це відео, і не розповім вам про це, то це не буде, от, от, от це, що я зараз знімаю, я розумію, це вклад в моє майбутнє. Я розумію, що потрошечки, по капелюшечку, по зернишку, по піщиночці маленькій, я складаю те, що е, маю на сьогодні. Оці всі мої спроби, що я робила рік назад, півроку назад, це все приводить до того, що я маю сьогодні.
І дуже важливо себе за це хвалити. От, дякую собі за те, що тоді ризикнула, що тоді плюнула на те, що про мене подумають. Хоча я пам'ятаю, скажімо так, знайомі, да, моїх батьків на мене подивилися, так скажімо, якою ти займаєшся. А, і я плюнула і ушла. Хоча я розуміла, що це не тільки вони мене могли за спиною обговорювати. Я це прекрасно розуміла. Бо, повторюся, дивимось на те, що я мала, коли тільки починала. Це було жахливо. Але я не зупинилася. І ви не зупиняйтесь. Ви, якщо ви тільки хочете почати, то починайте і плюньте на всіх, хто що б вам не сказав. Бо це ваш час, ваше життя, і ви маєте повне право змінити його вже сьогодні. Все. Всім дякую. А якщо ви хочете записатися до мене на курс по миловарінню, то по промокоду YouTube буде знижка мінус тридцять відсотків. Все. До нових відео.